Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат Вага. Сьогодні у нас є включення, це означає, що є чергове авто на огляді і яке залітає на продаж. Друзі, сьогодні у нас незвично, вперше Volkswagen Passat B6, 1,6 MPI бензин, як завжди, на механіці, в класному такому ось кольорі, в класному виконанні, в класному стані, до речі. Зараз давайте завжди подивимося по салончику, а потім по комплектації, потім по кузову я вам покажу. Отже, друзі, дивимося, у нас трішки сонечко, така погода сьогодні класна. Дивіться, дверні карти, я не знаю, видно вам? О, отак видно. В нормальному стані, дивіться. Ну, чистий п'ятий рік. Зрозуміло, машинка не нова, трішки невеличке. Здається, ось провисання, да, є по потолочку, ну, це таке. Руль, дивіться, в оригіналі, не фарбований. Електроручник, тут дивіться, кнопочки в якому стані. Давайте по салончику. Так, вибачте, став. Я так трішки, да. Дивіться, стан кнопочок. По комплектації у нас кліма, передні підігрівачі. В такому стані куліса. Так, що у нас є? Круїз є. Так, круїз у нас є. Друзі, 195 382 пробігу. Ну, по салончику я б сказав би, що пробіг, мабуть, все ж таки оригінальний. Дивіться, тут стан. Дивіться по порожку. Тут уже, бачите, такі ось пластикові накладочки. VIN-код, будь ласка, кому потрібно, фіксуйте. Отже, друзі, йдемо, не будемо довго дуже. Давайте ще ззаді диванчики глянемо. Дивіться, тут також є підлокітник. Ну, все класно. Тут питань немає. Машинка в дуже класному стані, незважаючи на те, що вона п'ятий рік. Отже, беремо приборчик, як завжди. Поки я запускаю прибор, дивіться, ось тут, де проблемні міста можуть бути у Volkswagen, да? Їх тут немає. Отже, починаємо. Ну, давайте з ляди. Не фарбована. Не фарбована. Ну, це і так уже багато по не фарбоване. 120 не фарбоване. Не фарбоване. До речі, поки вам буду показувати по кузову. ГОЛЬФ 5. Писали там коментарі. Дорого, дуже страшні гроші там і так далі. Друзі, ну, я згоден, але не фарбований був ГОЛЬФ. Восьмий рік, класна комплектація. На пробігу був він 100, там близько 150 тисяч. Людина приїхала, подивилася, перевірили пробіг. Показую, тут нічого не побачив, тому що перевірила людина пробіг. Оригінальний. Забрала і поїхала. Все. Дорого, недорого, але машина, якщо гарна, вона так і вартує. Тут також ви бачите B6 в класному такому І колір, і в кузові красивому, да, седанчику. Їх мало. Ну, хто полюбляє універсал більше. По резині зразу показую, дивіться, зима, Данлоп. Дивіться, гума просто. Протектор тут ще вона буде їздити і їздити. Ось тому такі ціни формуються, друзі. Бо все машинки є, машинка по комплектації, по стану. Дивіться, ще по фарбі, я так розумію, ми вже доходимо до кінця. І не фарбована. Жодна деталь не фарбована. Друзі, ну, що тут казати? Дивіться, не фарбована. Друзі, все, не буду затягувати відео. Ви максимально будете мати уяву про машину, вже подивився ж цей YouTube канал. Отже, друзі, підписуємося на мій YouTube. В посиланні в описі під відео буде посилання на Instagram, Telegram, TikTok. В TikTok найшвидше з'являються машинки, в YouTube трішки довше. По YouTube я, бачите, вам показав лакофарбове, показав стан салона. Знову ж таки, машинка буде недешева, 7300 на старті. Я розумію, що не дешево. Зрозумію, зараз будете писати коменти. Ну, друзі, це ж таке. Машинка, дивіться, повністю на нормальній гумі, затонована, на нормальній комплектації, в класному стані, не фарбований жодний елемент. Трішки якісь є там незначні повисання про потолочку, там ще якісь моменти, але машина технічно в класному стані. Дивіться, як вона виглядає красиво. Отже, друзі, все, не затягую. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки, телефонуємо, приїжджаємо, глядаємо і заберемо. До нових зустрічей, друзі. Скоро чергові авто на огляд, тому не забувайте підписуватись, щоб бути першим в курсі справи. Підписуйтесь на TikTok, Telegram, Instagram, все буде в описі. До нових зустрічей.